Добрий вечір. От у нас зараз 22:00. Що я роблю? Жара неймовірна. А що робите ви, коли нема світла, непонятно. Нема світла. У нас світло є, але жара просто. Коли нема кондиціонера. Я сьогодні в шортах. До речі, оділа цю кофту, що в'язала сама. Дивіться, що я маю. Ой, яка краса. Сьогодні чоловік вирішив мене порадувати. Давно, дуже давно були в мене квіточки, це прекрасно. Це я в'яжу пледик, але не можу. Мушу сидіти на низу, бо інакше не можу пров'язати. Не можу пров'язати, бо їх треба тримати на колінах, а жара неймовірна. Зварила сьогодні, зараз вам покажу борщик. Помити треба опять. Я коли показую, блін, на весь час не мита. Таке враження, що кошмар, газдині шата. Фу, купила сьогодні дуже класні яблучка. Я страшне їх люблю. Оцей голден, але прям такі, по-перше, великі, по-друге, вже прям достигші, достигші. Чекаю, бо включила світло, дуже-дуже прям хочу. Треба. Дуже хочу прийняти душ. Сил не маю, завтра вже буде новий манікюр. Дивіться, який кошмар. Подростав страшне. Буде новий манікюрчик. Ой, присяду, старушка печалі. І так, коліно показала, краса. Це не я п'ю соковинку, це чоловік купив. Він п'є таке якесь фука-фука. Ну, як фука, воно не фука, воно просто не спрагу не втамовує. Тобто, коли жара, а в нас, ну не знаю, ну неймовірно, ну чекайте, що показує. О, дивіться, що показує. 37,19. Охренеть. Ну, вибачайте, що так кажу, але реально, 37 це багато. Сонечко. І це у мене, до речі, зарядна станція так гудить, охолоджується. Чекаємо от з хвилини на хвилину. Зараз покажу зарядну станцію, розкажу, що і до чого. Розкажу, як не можна робити. Фу, але не договорила. Не договорила і вже забула про що. Ой, старушка печалі. Так, іду покажу тоді зарядну станцію, вже раз хотіла. І потім буду мити посуд. Дивіться, ой, можливо, видно так. О, дивіться. Ау, ще трішки, бачите, годинка. 6% лишилося, капець, дожилися. Так, бачите, гудить вона. І одне світлечко є. Ой, зараз іду. Треба трошки поприбирати. Я сьогодні просто мила підлогу. Як мила підлогу, просто змочила її. Ну, нереально просто, розумієте? Я в шоці. Я от стараюся так час від часу просто змочувати. Навіть там водичка стоїть. Пройшлася, і воно легше. Легше дихати. Треба зараз складати посуд, помити, поприбирати. А я не маю сили через оцю жару. Просто не маю сили, йду візьму холодну воду з холодильника, боженько. Так, зараз секундочку. Ой, бачите, в холодильнику холодна водичка мама. І вона добре запакована. Ще зараз чекайте, бо я так зараз, мені здається, що я зараз її Джерельна. От мінеральна вода, навіть якщо вона газована, ну, хоча я взагалі в ідеалі раджу всім не газовану. Чому так? Тому що не газована дійсно втамовує спрагу і... Ой, ой, поте. Холодильник пустий, треба буде завтра наповнити. Втамовує спрагу і, в принципі, щоб ви розуміли, її багато не вип'єш. Ой, поставлю таку, будемо зараз пити. Поговорю. Ой, тут так не видно нічого. Боже, я не можу відкрити. Хочу води страшно. Чекаю дитину зараз, бо він гуляє ще, вже темно. В принципі, треба зараз заганяти додому. Ну, зачекай, бо світло включила. Ой, Боже, яка краса. Ви не повірите. Випити води, коли жарко. Це просто краса. Це просто шикарно. Фу, так, йой. Випила трішки води, поставила вже тут. Вона не дуже й холодна, я вам скажу. А, до речі, щодо зарядної станції. Дуже сильно вона, ну, ми що, та котел включений, але ми ним не користуємося. Світла в кімнатах, холодильник. У мене, якщо все ок, то комп'ютер включений і вентилятор. Без вентилятора, ну, взагалі нікуди. І в залежності від того, як іде, бо буває 3 через 3, буває 3 через 4. Чесно скажу, не встигаю заряджати. І шкода мені холодильника. Фу, Боже, не можу говорити, представляєте, яка жара. Шкода мені холодильника, бо я не... Ну, шкода, що буде розмерзати все, і шкода, що все попсується, і сам холодильник зіпсується. Я от вже чекаю, там лишилося 6%, я так щось переживаю. Мало би в 10-й годині, от зараз черга наша, включити. Виключили в 6-й на 4 години, ну там плюс-мінус, десь 6 хвилин по 6-й виключили, десь так. Надіюся, що вони все-таки включать. Ну, до 12-ї мало би бути. Я трішки перезаряджу станцію. Вночі, до речі, не сплю. Так не розказала, не сплю вночі. Це просто капець буде потім. Бо чую, коли це дуже зле, це я не висипляюся, у мене рівень кортизолу. Я знову почала набирати. Трішки, небагато. Але мені треба знову в спортзал. Я цей місяць чомусь запустила. Треба почати ходити, треба почати нормально харчуватися. Я вже купила собі трішки овочів, купила собі, треба яєць завтра купити, купила м'яско, буду навіть не запікати, а напевно варити. І вже з завтрашнього дня вам покажу здорове харчування. Як воно виглядає в моєму розумінні. Хочу якісь овочі гриль.
І щось такого плану. Подивлюся, якогось сиру, творогу. Ой, щось вона пікає вже, чуєте? Вже, певно, їй капець. А ну, зараз у нас світла взагалі не буде. Так, 5% і капець, і тут нема. Ну, що ми будемо робити зараз? От і все. От і все. Що означає, дивилися телевізор. Все, зараз не буде світла у нас. Це просто треш. Ну, 5%. Ну, показує, що 1 година 50 хвилин. Але бажано не розряджувати до кінця. Ну, я більше нічого не включаю. Йду виключу вентилятор. А ну, секунду. Ось виключила вентилятор. Так, і по ходу мало би збільшитися, але, напевно, вентилятор не дуже багато тяне. Так дивно, виключила, воно стало більше. А, 186, зараз дивимося. Воно попереджає мене, що вже йому піпець. Ще, до речі, відколи ми купили, такого не було. Але, тим не менше, зараз будемо чекати. Я вже дуже прям чекаю, я вже прям так чекаю, бо мені треба, щоб світло було, я тоді виключаю її. Так, до речі, ніколи не робіть, це неправильно, але тим не менше, маємо те, що маємо. Я не електрик, тому зробила так, як маємо зробити. Зараз треба їх ставити просто на зарядку. Я вже от-от чекаю, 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 чекаю. Підсвічую, йду в кухню. О, зараз от-от, от-от мають включити. Я вже прям дуже чекаю. Дуже сильно телевізор тягне. Тобто ми особо не дивилися. Як сказати, особо не дивилися. Дивилися трішки. Ой, треба буде помити цей, заказати клінг, вичистити диванчик, поки тепло. Він висохне буквально за пару годин. Зараз я трішки поправлю, боже, потягну, ми тягнемо все, бо воно все, ладно, трішки відсуну. Липкі ноги, і це просто жесть. Неможливо, неможливо. Такий вечір у мене. Думала трішки щось почитати, але хочу, щоб вже було світло. Як тільки включу, зразу все включаю і буду все-таки дочитувати. Маю деякі плани. Фух, читати, в'язати, завтра нігті, стрижка. Подивимося, все розкажу, покажу, поділюся, похвалюся. Отож, довгоочікувана неділя, прийшла швиденько з нігті. Дивіться, які класні нігтики у мене. Зараз одяг цей складала, поставила в стірку новий, тому що обов'язково, поки є світло, встигла якраз підстригтися і зробити нігті, поки не було у мене світла. Прекрасно. Тому зараз швидесенько роблю все, що потрібно робити, прибираю, мию, бо в 6 знову не буде світла. Якось так треба встигнути. Всім привіт! У нас сьогодні, напевно, 40, але поки є світло, і поки, напевно, я встигну, можливо, встигну, а ну, секунда, скільки треба випікати, встигну. Так, на форму 20 сантиметрів, і це прекрасно, бо в мене якраз така форма і є. Зараз зробимо таку штуку, купила дуже класний <laughs> акційний сир.
І його треба використати, бо інакше йому піпець, і ми його не з'їмо. Ось такий, саме для чизкейків, для того всього. То є якийсь баскський чізкейк. Так, тут треба Хохланда, але я думаю, що це нічим не гірше, як Хохланд. Його треба 540 грам. О, красота, красота. Зараз ми його. Тин-дин. Зараз, секунда. Отож, тут говорила з мамою, тому накладаю свій голос. Що ми робимо? Я тут 540 грам відважую вершкового сиру, так коротенько вам розкажу. Буде у мене 250 грам сметани, вершки не давала. Думаю, воно нічим не гірше. Вершки не купляла, немає у мене, не купляю я їх. Раз чи два купила, не знаю чому. Воно мені не сподобалося, вони якісь як хімічні, не знаю. Тому використала просто сметану. Також тут 4 яйця, там писало великих, ну я знаю великих, невеликих, вроді нормальних. <laughs> І 200 грам цукру я трішки, напевно, пересипала. Дала 1 столову ложку борошна, хоча там писало чайна борошна, чайна крохмалю. Кукурудзяний крохмаль у мене закінчився, тому вийшла столова борошна. І оце все просто перекалатати. Маса однорідна, оскільки все дуже простенько. Я думаю, що якщо дала пудри замість цукру, було б ще краще. І запікати при 200 градусів, це для мене було дуже дивно, 35-40 хвилин. Він має так стати таким, знаєте, як з кірочкою, темним. І це буде означати, що він запечений. І, в принципі, він має бути як живий, має ходити. Це такий варіант, коли його потім, навіть після стабілізації в холодильнику на ніч, можна їсти ложкою. Я якраз купила згущене молочко. Красота. І ми будемо поливати. А ще маю, от ще лишилося, виходить, ніби половина банки, тому що там кілограм, я 540 грам дала, лишилося 460 грам цього сиру, значить буде ще якийсь чізкейк, але, можливо, зроблю не запечений, а просто з желатинком. Не знаю, подумаю. Теж знайшла досить хороший рецепт, кавовий такий. Подивлюся, можливо, дійсно зроблю. Я взагалі такий фанат чизкейків, чесно вам скажу. Але у мене вони більше виходять як запіканки. Ще ні разу, якщо не брати до уваги оту сирну паску, що я робила, і рецепт якої я вам не показала, свинулька, то я ні разу не Робила такий чізкейк, який не потрібно запікати. У мене такий страх перед тим желатином. <laughs> Мені здається, що він в мене не застигне. Ну, не знаю чому. Якщо по ходу, по рецепту випічка виходить добре, то і все, що стосується желе, теж мало б виходити так само. Ну, тобто тут проблем нема, мені здається, що з вигляду воно навіть простіше. У тих, хто не вміє випікати, все-таки залити якусь желешку різнокольорову вийде. Ну, хіба б уже по тих порціях, що пише на тих пачечках, хіба прям уже не сприймати інформацію взагалі і не слідувати тому дуже-дуже легкому рецепту. Тому тут я не знаю, чому такий страх. У мене, в принципі, є, напевно, таких декілька страв, яких я не готувала, не вмію, боюся, не знаю, відкладаю, ледве дишу, не знаю, як це правильно пояснити, не знаю, в чому проблема. Це у мене холодець. <laughs> Я ніколи в житті його не варила. Я бачила, як його варять. Я знаю, що готується він легко, я знаю, що він не потребує особо зусиль. І все одно, оскільки він має застигнути, напевно, він у мене не застигнув би. <clears throat> Друге, це у мене млинці. Тобто оці такі налисники, я їх вмію готувати, але в мене завжди страх, що вони у мене не будуть відставати. Це для мене капець. Хоча я готую їх, вони у мене виходять, у мене є спеціальна сковорідка, я ще та газдиня. І все одно я боюся, коли їх готую. І от третя страва — це оці всі моменти з желатином, заливкою. Хоча я готувала панакоту таку кофейну з ряжанки, чуєте? То все в мене вийшло. <laughs> Тому, ну, я не розумію, в чому цей момент, але він є, і я ним ділюся. У мене багато є таких моментів, за собою замічаю, в одязі, в тому, що я роблю. Я якось розкажу навіть, що саме я ніколи не буду носити, які кольори я стараюся уникати, який формат одягу мені прям дуже не подобається. Є такі моменти, нюанси, які я точно ніколи носити не буду. І це дивно, але я думаю, це цікаво послухати, якось будемо перебирати. Одяг буду відкладати собі, от знову, знаєте, як з літа на зиму речі, бо я ж завжди так складаю, щоб було все під рукою, тобто, щоб вище були речі ті, що я от зараз під сезон. Напевно, тільки ми так можемо <laughs> в нашому помірному кліматі, так? Мати дуже багато речей під кожен сезон, і взуття, і верхнього одягу, і тому подібне, коли його потрібно, так? І розкажу вам просто, останнім часом смаки міняються в одязі, в кольорі, але є те, що залишається незмінним. Тому обов'язково вам покажу. Напишете, що вам сподобалося, що дійсно вам більш подобається в одязі, в чому віддаєте перевагу. Адже це досить такий цікавий момент, і, напевно, в кожної жінки є свої Такі дрібнички, які вона найбільш любить, так, в кольорі, в фасоні, і які вона взагалі не може терпіти. Тому поспілкуємось. Дивіться, яка красота. Тік. Це він так в нас бігають вони. Трішки подивитися. Цікаво же. Може, підійдуть ближче. Хай стоять. Мої папушки. Вони так приходять. У нас тут вентилятор, бачите? Фу, і вони трішки так. Ще зараз буду мити підлогу ще разок. Це нереально, просто жара, просто не зрозуміло. А це вони так бігають, ходять собі, щось шукають. Бачите, яка краса? Йой, як класно. Капець. Так що таке та. Та, вони всі перегукуються так і тому подібне. Я зараз скачую відео, мені треба загрузити. Якраз зараз запікається у мене, смажу котлетки. Зараз ще буду смажити ці кабачочки, кабаносики. Ось такі. Зробила на вечір. Вентилятор дує, бо то нереально просто і не, напевно нереально буде й далі. І запікається у мене зараз той бакський, я не знаю, чізкейк такий, що ходить, знаєте, рухається. Зробила я його, звичайно, з крем-сиру, але зі сметанкою. Не знаю, не з вершками. Будемо бачити, що з того вийде. По рецептурі все дали, і він має запектися, має бути дуже класний. Ще 35 хвилин. Покажу вам, який він, що до чого, і будемо, в принципі, смакувати. Але, напевно, швидше всього, бачите, воно мені допомагає. Напевно, швидше всього, уже завтра. Чому так? Ану ближче піднесу, щоб ви могли побачити, це ж класно, так дивитися. Ану, ходи сюди. Ходіть трошки сюди. Я збоку поставлю. Дивись. Дивись. Бачите? Як круто. Так, щоб ви могли бачити, яке воно, а треба, щоб він постояв, стабілізувався цілу ніч в холодильнику. Тому таке. Дивіться, воно собі перегукується щось. Я ще маю встигнути помити, поки світло є, газову плиту, але не знаю, чи встигну, бо смажу. А виходить, що воно має остинути, щоб я її помила. І це дуже прям навряд. Навряд, подивимося. Фу, як я впріла, капець повніший. Пріла, тому зараз в процесі всього. Так, хочу показати, що до чого. Трішки. Ой, боже, трішечки всього було. Ой, капець повніший, так.
Йо. Неможливо сьогодні взагалі нічого робити. Я просто, ну це просто нереально, я, ну, не знаю. Я пробую, я і душ приймала, і ну, всюди хотіла встигнути, бо як ми цирки, чого? Стріляє, а, капець. Нічого не встигла. Але що встигла, ну що робити, тут нема проблем. Хочу вони пішли зараз трошки кліточку, бо мені треба помити підлогу. Я її помию, не знаю, як вони будуть реагувати. Вони там щось спілкуються, бачите, дивіться. Ой, яка краса. Може трішки ближче піднести, аби ми подивилися. Ай, ай-яй, не хочуть вони підходити, вони бояться. А ну так трішечки. Ой, трішечки. А, я з мене ще той кунсткамера. Ага, коротше, ладно. Потім якось покажу, вони не хочуть. Це як так може бути, коли, наприклад, я поставила камеру, вони бояться, дивіться. А отак, от дивіться, тут я стою, нога, а тут вони собі бігають отак, дивіться, прибирають. Фу, знову треба підлогу, ми там якийсь розвод, непонятно, ну, неважно, вони зараз так накакають сюди. Та-та-та, дивіться, які вони шустрячки. <laughs> Які класні! Я тут дивилася відео, прямий ефір, мене мій улюблений блогер розводиться з чоловіком, таке якесь неприємне. Хоча вона тримає себе в руках, така дуже весела, дуже багато почала знімати, входити в прямі ефіри. Видно, що багато вільного часу. І вона прагне, ну, з однієї сторони і заробити щось треба, та, бо не зрозуміло, які там умови в неї. Вона не працювала, працював тільки чоловік, так, в Туреччині переважно так воно є. І скажу вам так, що так, почала більш активно займатися собою, напевно, більш активно це все розвивати, купляти якусь там, купляти, пропонувати рекламу і тому подібне. Зараз підуть вони. Вони зараз підуть. Так, я ще маю помити сьогодні підлоги зараз. Досмажую котлетки. Зараз покажу, які. Вони вирішили не йти. Дивіться, які котлеточки. З курячого філе. Ось таке воно. З курячого філе фаршик дуже люблю. Він такий. О, бачите, знову вони побігли туди. Це я так сушу одяг на кріслах, тому що нереально, нереально жарко. А вентилятор не допомагає. Чесно вам скажу, це просто жах. Ходи до мене, не бійся, ходи. Вони от бояться, коли я тихенько сиджу, вони переважно підходять ближче. Коли я починаю звертати на них увагу, то вони трішечки так, дивіться. Да? На телефоні таке можна зробити, а? Але воно поганої якості, тому я зараз трошки назад. О, дивіться. Гарунька, привіт, ходи до мами, ходи, ходи, ходи. Ну, давай, не бійся, веди її, веди. Вона ще боїться, якось заплуталася була і вкусила мене дуже боляче, я намагалася їй помогти. От спасіння утопаючих не варто допомагати. Тому що я намагалась допомогти, а вона мене покусала. Ну, це її захисна реакція, звичайно, вона ж не знає, що я хочу допомогти. Вона ж не володіє таким методом дедукції. Все, він пішов. Бачите, він пішов. Пішов, пішов. Давай, веди її, веди вже, нехай йде вона. Давай. Мені треба зараз буде перевертати котлетки, і я не зможу показати, як ви йдете до клітки. Давай. Все, він втік. Зараз і вона піде, дивіться.
Він її кличе. Не бійся, йди. Ну чого стоїш? Пішла. Оба, навіть полетіла. Круто, правда? І ось я хотіла вам запустити відео саме так, але оскільки дивилася ще відео в Ютубі, поки показувала і розказувала, і відчула, що там голос накладається. Тому, щоб запобігти незрозумілій ситуації, щоб ви розуміли, де я, де не я, вирішила все-таки ось так. Він дуже ходить, і в мене силіконова форма, відповідно, я буду його брати разом з пательнею і покажу вам, який він має бути зверху. Можливо, має бути трішки темніший. Але я вирішила не палити, я хочу, щоб він виглядав гарно, смачно. Ну і, в принципі, в будь-якому разі всередині він буде у мене спечений, все добре, він не буде сирим. 100% при 200 градусів сире точно не вийде. Дивіться, який він цікавий, ободочок має такий, так, обідок. І ось так він ходить. Тому мені дуже подобається, я вже хочу попробувати. І якщо реально він вдасться, обов'язково скажу, що варто чи ні. Очікуйте обов'язково.